Романтична музика Райнбергера вперше звучатиме в Ужгороді у виконанні артисток «CON-TEMP TRIO». 27 червня на великій сцені Закарпатської обласної філармонії артистки Діана Гавата, Агнеса Бачинська та Катерина Гажо представлять меломанам вишукану програму «RHEINBERGER».
В програмі концерту прозвучить два твори видатного німецького композитора, піаніста, органіста, симфоніста Йозефа Райнбергера, композитора епохи романтизму. Це будуть два великих твори: фортепіанне тріо та сюїта для органного тріо. І музика сповнена лірики, дуже емоційна, наповнена і, можна сказати, така легка для сприйняття слухачу, ну, що й потрібно в даний час.
Йозеф Габріель RHEINBERGER – один із тих композиторів, чиє ім'я після багатьох років забуття відкривають для себе все більше музикантів та дослідників музики по всій Європі. Твори композитора чи не вперше звучатимуть і в Україні, каже віолончелістка Діана Гавата.
Ми цього разу приготували дуже цікавий твір, він монументальний, він масштабний, і який вперше прозвучить у нас, я думаю, що навіть в Україні. Тому що такі твори дуже рідко виконуються. І це буде RHEINBERGER сюїта для флейти, віолончелі і органу. І ми з радістю запрошуємо наших шанувальників.
Для флейтистки Агнеси Бачинської цей концерт – своєрідний виклик, адже один із творів, який звучить під час концерту, в оригіналі написаний для тріо скрипки, органу та віолончелі.
Такий виклик для мене, випробовування, тому що насправді досить є складно грати скрипкову партію. Це не є оркестрові партії, це повноцінна солююча партія. І вона досить таки має свої якісь і віртуозні моменти, і технічні цікавинки, які для скрипки вони є природніми, для флейтиста не зовсім, але насправді це гарна музика, чому б ні.
Концертом із творів Йозефа Райнбергера обласна філармонія завершить 78-й сезон, який, за словами артистів, був насичений, відзначений знаковими музичними подіями, зокрема двома фестивалями. Тож уже цього четверга о 18:30 на вас чекає вишукана програма «RHEINBERGER» у виконанні артисток «CON-TEMP TRIO». Захід проводиться на підтримку Збройних сил України.